Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від даної ярмарки.
Ну, скажімо так, в мене саме хороше враження про дану ярмарку. По-перше, чому? Тому що на державному рівні організувався захід, який ну, запросив представників з усіх регіонів держави, з усіх регіонів України на даний захід. Це раз. Ми мали можливість поспілкуватися із представниками всіх регіонів України і обмінятися певним досвідом роботи. По-друге, я приймав участь разом із своїми колегами відносно співпраці влада і бібліотека. Це відповідна секція, де ми поспілкувалися, обмінялися досвідом роботи органів місцевого самоврядування і бібліотечної мережі. Також залишилися самі-самі прекрасні враження. По-друге, ми побачили сучасні новітні технології співпраці влади і бібліотечної мережі. Ну, одним словом, я даним заходом задоволений. Я думаю, що колеги також задоволені.